Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про жуків-сонечок, таких різних і таких схожих. До родини кокцинелідові ряду твердокрилих належить близько 5200 видів жуків. Найбільш відомих з них є сонечко семикрапкове. Сонечко семикрапкове має довжину від 5,5 до 8 мм. Його тверді надкрила червоні. На кожному з надкрил є по три чорні плями, а сьома знаходиться біля щитка. Лапки і черевце у сонечка семикрапкового чорні. Сонечко семикрапкове – це жук-хижак. Основною їжею є дрібніші комахи, зокрема попелиці. Дорослий жук може знищити за добу до 50 попелиць. Яскраво червоне забарвлення надкрил сонечка попереджає інших хижаків про те, що він неїстивна комаха. В організмі сонечок утворюється червонувато-оранжева захисна речовина, яка містить суміш алкалоїдів. Саме вона і визначає неприємний смак сонечок, тому птахи їх не скльовують. У людей дана рідина може викликати на шкірі появу алергічних реакцій. Життєвий цикл сонечок складається з чотирьох стадій – яйця, личинки, лялечки та дорослої особини – імаго. Самка відкладає від 6 до 40 яєць на нижній бік листка неподалік від колонії попелиці. Через 4-10 днів, в залежності від погодних умов, з яйця вилуплюється личинка. Личинка зверху сіра, знизу брудно-жовта, на грудях та збоку має чорні бородавки, вкрита жовтими плямами. Личинка досягає розмірів до 10 мм. Стадія личинки триває до 3 тижнів. За цей період личинка може знищити до 700 попелиць. Приблизно через 3 тижні личинка прикріплюється до листка, стебла чи кори і перетворюється на лялечку. Через 7-10 днів, залежно від погодних умов, з лялечки з'являється жук-сонечко. Тривалість життя сонечка становить від кількох місяців до року, в залежності від природних умов та наявності їжі. Сонечко – це корисна комаха-хижак, яка знищує шкідників сільськогосподарських культур. Останніми роками ми все частіше зустрічаємо сонечок з нетиповим забарвленням.
Це гармонія азійська або далекосхідна, яку ще називають сонечко-арлекін за мінливість її забарвлення. Чорне забарвлення надкрил з чотирма червоними плямами – це форма спектабіліс. Сонечка-арлекіни належать до однієї родини із сонечком семикрапковим, але їхня батьківщина – Східна Азія. Форма тіла сонечка арлекіна більш куполоподібна в порівнянні із сонечком семикрапковим, і розміри дещо більші – до 8,5 мм. Гармонія азійська з червоно-оранжевим забарвленням крил і 19 крапками – це форма сукцинеа. Дана форма сонечка арлекіна є найбільш поширеною на території України. На відміну від семикрапкового сонечка, лапки і черевце у гармонії коричнево-оранжевого кольору. Передньоспинка у гармонії біла, але на ній чітко видно чорний малюнок у вигляді літери М або W. Гармонія азійська була завезена у Європу для біологічної боротьби з попелицею у теплицях. Наразі даний жук поширився по всіх материках, крім Австралії і Антарктиди. В Україні поширюється із заходу на схід. У природі сонечка-арлекіни стали конкуруючими видами із аборигенними видами сонечок. Якщо сонечко семикрапкове зимує у лісовій підстилці, під корою дерев, під камінням, мохом, то гармонія азійська старається пробратися на зимівлю у будівлі, створюючи певні незручності для жильців. Сонечка-арлекіни можуть кусатися та викликати алергічні реакції у людей. На відміну від сонечка семикрапкового, сонечка-арлекіни можуть пошкоджувати груші, яблуні та виноград. Саме тому гармонія азійська занесена до списку 100 найбільш небезпечних інвазійних видів тварин у світі. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.